Добрий день, любі малята! Рада вас вітати! Подивіться, що в мене на малюночку. Це ягоди. Ви любите ягоди? Я дуже люблю ягоди. Моя улюблена ягода – це полуничка. А ваші які улюблені ягоди? Сьогодні пропоную зробити аплікацію ягідки. А яку саме будемо робити, ви відгадаєте загадку. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, спілі ягідки смачненькі. Що це, діти? Здогадалися? Так, це вишні. Діти, погляньте, які гарні вишеньки я зробила. Це називається об'ємна аплікація. Пропоную зробити таку саму аплікацію, а перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Пальчикова вправа називається ягоди. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ягоди пішли збирать. Збирали в лісі, на городі, назбирали повен кошик малини, ожини, суниці, дуже смачні полуниці. Винограду назбирали, всіх сусідів пригощали. Для нашої роботи нам потрібні смужечки. Заздалегідь я їх нарізала. Дві смужечки червоного кольору, вони широкі та довгі. Та дві смужечки зеленого кольору, вони тоненькі та довгі. А ще листочки вирізала з паперу, клей олівець та серветочка. Починаємо. Зараз будемо робити ягідки. Беремо смужечку червону, кладемо її ось так на паперовий рушничок, на серветочку. І ось так краєчок змащуємо клеєм. Чому саме я взяла клей олівець? Бо він не такий вологий і в нас буде гарно триматися ягідка. А якщо ми візьмемо вологий клей, то ягідка буде в нас нерівна.
Змастили краєчок. Тепер беремо смужечку зеленого кольору. І ось так кінчик. Ось так приклеїли. Тепер ось тут краєчок змащуємо. Тепер ось так звертаємо, клеїмо. У нас вийшло таке сердечко, ягідка. Так гарно пальчиками тримаємо. Ось, погляньте. Так робимо другу ягідку. Краєчок змащуємо. Тепер смужечку приклеїмо. Ось так кінчик настільки приклеюється. З другої сторони теж тільки краєчок. І ось так завертаємо. Ось так. І ось так ось. Зробили дві ягідки, тепер будемо їх з'єднувати. Ось так. Краєчок смужечки ось так змащуємо. І обов'язково, коли будемо змащувати, ми ось так від себе. Ось так. Тепер зверху ось так накриваємо. Притискаємо пальчиком. Все, з'єднали. Тепер потрібно прикріпити листочки. Ми ось так трішечки кутик згинаємо. І цей кутик змащуємо клеєм. Так. І ось так його прикріплюємо.
Так, одна вишенька. Так, один листочок і другий так само. Спочатку кутик загинаємо, а тепер його будемо змащувати. Прикріплюємо. Все. Ось така гарна вишенька. Ось такі гарні вишеньки у нас вийшли. Спробуйте і ви зробити вдома. Не забувайте куштувати ягоди, бо ягоди – це не тільки смачно, а й корисно. До побачення, до нових зустрічей!